І так, сьогодні у нас третє жовтня, дев'ятнадцять годин вісім хвилин вечора. А Б З один по адресі вулиця дев'ятого травня, номер сорок дев'ять, Київ, Святошина. Це знаходиться між проспектом Корольова та проспектом Відрадний. Попри заборону, згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, робить викиди у повітря. Останні м, дві доби, майже з п'ятниці вечора до неділі вечора, тобто дві доби, коли перестав робити, е, значить, цей завод, якість повітря по всьому Києву значно поліпшилася, і скріни, що робилися, засвідчують на це. Тепер е, з вечора вже починаю А Б З один псувати повітря, робити викиди. Ми подивимося на динаміку зміни е, якості повітря по всьому Києву. Зараз несе в сторону Жулян, е, ну, це е, сторона Теремки, іподром, е, туди на Видубичі, у ту сторону. Як бачите, це тільки початок роботи, заправляють машинку і по, через деякий час, хвилин сорок чи, чи годину, півтори, почнеться <laughs> інтенсивний викид <coughs> сморіду. Ще раз повторюю, третє жовтня, дев'ятнадцять годин десять хвилин.